А хтось таки почав здогадувати, що не просто так у нас виведений посеред кімнати просто дріт з розеткою. Насправді все це зроблено для дивану з підсвіткою, який керується звичайно з Apple HomeKit, а як по-іншому. Давайте подивимось, як ми це зробили. Для того, щоб це керувалося з Apple HomeKit, ми додаємо наш Zemismart контролер. Далі наша задача просто наклеїти стрічку, правильно затиснути у куточки перехідники і додати це все діло в Apple HomeKit. Наша Cob L E D стрічка, вона настільки яскрава, що зазвичай ввечері ми ставимо її на двадцять-тридцять відсотків потужності. І так як ця стрічка працює в теплому і холодному діапазоні, ми можемо змінювати температуру освітлення з теплого на холодний. І це прям кілер фіча. І, звичайно, можемо змінювати яскравість, але що найважливіше, наприклад, давайте включимо теплий, вона плавно вмикається і плавно вимикається. Коли у нас датчик руху, ось у нас датчик руху Onvis, коли він бачить рух, у нас стрічка плавно вмикається і плавно вимикається. Отже, у нас з'являється рух, і що ми бачимо? Воно плавно вмикається, як це шалено виглядає. Ми розуміємо, що з L E D-стрічками легко заплутатись, але всі не проти їх поставити вдома. Тому ми зробили пак на п'ять метрів. Це комплект, який у вас буде працювати з коробки. Ви вставляєте блок живлення в розеточку, вставляєте в Zemismart, а з Zemismart у вас виходить L E D-стрічка. При підключенні ми з вами в Телеграмі на зв'язку і буквально по фотографіям допомагаємо це все підключити. І ви насолоджуєтесь дуже яскравою L E D-стрічкою у себе в Apple HomeKit. А якщо вам щось не подобається, ви все склали в коробочку і нам назад повернули, а ми вам гроші скинули. Ось так ми і намагаємось працювати. Зустрінемось в подальших корисних відео.